Bed, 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 bed. I can get out of bed, no drugs make me bad. I can get out of bed, yeah, drugs.
Всім привіт, це Baiyun Cat. Ну що ж, на вихідних закінчилась КВК чотирьох корів. Підводимо підсумки. Нам попались пусті і слабкі кори, без сильних ворожих гі, тому більшу частину КВК ми сиділи на фортах і збирали ресурси. Але коли хтось виходив на запал, ми залюбки зборили його. Отже, наша гільдія зайняла 33 місце в топ-100. Вітаю КФ 5-3. Гарний результат, гарнющі бали. Вітаю кожну укргі, що потрапила в сотку. Великі молодці! А зараз пропоную вам подивитись, як проходила наша КВК. Наша перша ціль від А011 збір солянки 947. Наша ціль 900 міці, 500 кілів, фіол, бойовий шмот. Виходить збір, прожимаємо швидкі килими і бачимо, наша ціль горить і палає, а ми дивимось звіт. А було там 30 лям, клієнт стрільців 3 і 3 червоними. У нас виходить дуже багато військ, свої Т5 по 1 плюс Т4 і дуже багато Т2, по 7, по 9 кожного. 4 фама, фрі-то-плей герої, фрі-то-плей фамільяри і кріп соль Т5. Побачили, що хтось усівся в цити, тому збор від Воріка, збір на коврах. Залітаємо і вибиваємо ворогів. І дивимось звіт. Розгромний звіт, дуже багато червоних. Вони сиділи щось типу 4-2-4, і ми залетіли у них 2-0-8. Гарнющий звіт, гарнющі бали. А далі у нас ось така цікава ціль, 500 міць, 10 кілів, странний бойовий шмот, людинка на запалі, в нього 10 лям арми, і ми били його в соло, далі покажу звіти. Отже, вже пройшов збір, ми вибиваємо його з трави і зараз подивимось звіт.
Наразі 8,7 клін кавалерії, дуже багато зносимо. В кріпі Т5, трохи Т4 і по 2 плюс кожного Т2. Ну і склад героїв на стіні теж вражає. Ну тут такий акт, що це не бойова пастка, тому він і розвалюється. А ось і звідти попередньо, як я його била в соло, 10 лям, мінус 1. І далі, поки він не хилився, був офлайн, ще одна атака і третя атака, він же онлайн, змінюючи фалу, я сідаю у в'язницю. Так, він вже мене казнив, тому повертаю до життя свого лідера і повертаємося до боротьби. І поки нас приймають на фортах, ще один збір від страпона. Повільно розвалюємо кабіну ворогу, ось такий гарнющий шмот. І дивимось звіт.
In your arms I feel complete.
Розгромний рахунок, дуже багато червоних, ще й заюзаний чернокрил, щоб їм було больно на всі 100%. Тому далі нас ніхто на фортах і не приймав, всі гільдії боялись навіть сісти туди фул кріпом. А у нас наступна ціль 900 міці 80 кілів. Збор від А011, збір солянки 947. Виходить збір, прожимаємо швидкі килими і бачимо, наша ціль горить і палає, а ми дивимось звіт. А було там 53 ляма арми, фаланга стрільців 2 ще червоними. У нас виходить 8 штук баліст. Дуже крутий склад, по 4 кожного Т4, по 12 плюс кожного Т2 і 18 лям луків Т2. Дуже крута пастка, маленька для такої кількості арми, маючи при цьому 4 фама, дуже круто, але круто те, що ми звідти вийшли. Тому ставимо лайк і йдемо далі. І у нас одразу два збори. Перший від А011, наша ціль 800 міці 80 кілів, фіол, бойовий шмот. Прожимаємо килими і швиденько долітаємо до цілі. І бачимо, вибиваємо нашу ціль з трави, тому подивимось і звіт.
А в цей час у нас виходить збір від пантери, збір на форт. Гарнющий шмот, маленький ак, вибиває ворога з форта. Дивимось звіти. Перший звіт на нашу ціль. Фаланга піхоти 25 лям арми, зносимо 3,3, добираючись до піхоти Т4. 3 фама, free-to-play герой, free-to-play фамільяри. І наступний звіт на форт у нас було 1,8, там сиділо 2,1. Ми виграємо, йшли 4-2-4 проти їх 4-2-4.
On a love that's known.
А далі юзаємо короля і починаються перегони за цілями. Наша перша ціль 800 міці, 200 кілів, фіол, голд, бойовий шмот. Прожимаємо килими і бачимо, наша ціль горить і палає, а ми дивимось звіт. А було там 27 лям, 3,8 червоними. Заюзаний чернокрил, щоб якнайбільше боляче зробити ворогу. Зносимо навпіл луки Т2.
Heart's
У нашій цілі 4 фама, free-to-play герої, free-to-play фамільяри.
In your
По 2 плюс кожного Т4 і по 5 кожного Т2.
will never retreat. The stars above shine
І, на жаль, далі ціль одягає щит.
on our love.
А у нас наступна ціль, так як заюзаний кріль. Збор 4-2-4, наша ціляр 329 кілів. Слабкий бойовий шмот добігає наш збір і вибиваємо ціль з трави. Отже, дивимось звіт. А було там 22 ляма, клін стрільців. Залітаємо на 4 червоними. Навпіл всі луки Т4, Т5 і Т2. І по складу мають свої Т5 по 3 плюс кожного Т4, трошки Т3 і трошки Т2. Гарні бали, гарний звіт.
You are my heart's desire, my soul's eternal fire. In your arms I feel complete.
І ще одна ціль поки не заюзаний кріль. Наша ціль міці 49 кілів, слабенький бойовий шмот. І знов навіть кріп не встигає добігти, а наша ціль вже горить і палає. А ми дивимося звіт, а було там 8,7 фаланга стрільців, 3,5 червоними.
Свої Т5 по 300 плюс, по 1 плюс Т4 і майже нема ні Т3, ні Т2. Смачна ціль, смачнющі бали.
The stars above
Ставимо лайк у газету і йдемо далі.
on our love that's known.
А у нас наступна ціль в 940 міці, 15 кілів, фіол, бойовий шмот, збір від А011, збір солянки 947. Виходить збір і бачимо, наша ціль горить і палає, а ми дивимось звіт. А було там 32 ляма, фаланга стрільців 4 і 1 червоними. По 3 кожного Т4 і по, дуже багато Т2.
On our love that's known.
Знайшли ціль, прочекали фалу, наша ціль 120 кілів стоїть на шмоті фамів. Збор піхами від Алекса Профі. Виходить збір, чекаємо шмот, шмот не змінюється і бачимо, наша ціль горить. А було там 16 лям військ. 7 і 4 червоними, а в мене не захилена болька.
You are my
Отже, дуже багато зносимо у цілі свої Т5 по 2 плюс кожного Т4 і трошки Т2. Гарнюща ціль, смачнющі бали.
love will never retreat.
І виходить наш наступний збір, і, на жаль, цього разу ціль одягає щит, не давши його донулити повністю.
On our love.
Ось так у нас проходила КВК, а на цьому у мене все. Дякую всім за увагу. Тисніть на дзвіночок. Всім пока!